Джейді, що, на твою думку, тут відбувається?
Теорія, яка найвлучніше описує те, що відбувається. Ущелина – це двері до пекла, і ми їх стережемо.
Усіх вітаю, друзі! З вами KinoMozok, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як я, любите хороше кіно. Сьогодні ми з вами поговоримо про новий фільм під назвою «Ущелина», який нещодавно вийшов на стрімінговій платформі Apple і який я вже дивився, що ви можете побачити за посиланням ось тут. Отже, як завжди, за традицією поговоримо потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Зак Дін написав спеціальний сценарій для фільму «Ущелина», який пізніше було включено до чорного списку найбільш популярних невироблених сценаріїв у 2020 році. У березні 2022-го режисером і продюсером нового фільму було призначено Скотта Дерріксона, який раніше зняв дилогію про Доктора Стренджа, а також такі фільми жаху, як «Чорний телефон». За словами режисера, при створенні фільму він надихався кількома популярними відеоіграми, про що я згадував, коли дивився фільм, і про що поговоримо детальніше трохи згодом. Виробництвом фільму займалася компанія Apple Original Films. Зйомки почалися у березні 2023-го у Лондоні, а основне виробництво відбувалося на студії Warner Bros. У Лівсдені, де було побудовано інтер'єри веж. Річка Раума у Норвегії слугувала місцем розташування лісу та, відповідно, ущелини. Двоє професійних снайперів Лівай та Драса, незалежно один від одного, отримують нове завдання, яке полягає в охороні та спостереженні за вежами, що стоять по різні боки таємничої ущелини. На місці обоє отримують інструкції від своїх попередників, головне правило яких – за жодних умов не контактувати із сусідом. Звісно ж, коли є таке правило, на нього обов'язково треба забити болти з кількома гайками, але про це трохи згодом. В процесі роботи вони дізнаються, що ущелина ховає в собі дещо моторошне, що намагаються приховати від світу. Якщо ви вже бачили фільм або мій перегляд, то вам відомо, що відбувається за сюжетом, тому далі будуть спойлери, за які я попереджатиму, і зараз перший. Для всіх, хто не хоче зіпсувати враження, переходьте за цим тайм-кодом.
Отже, що мені найбільше не зайшло у новому фільмі? Надто сильний ухил у любовну лінію, через що страждає основний жанр, а саме хорор.
Це романтичний нонсенс.
Сама ідея того, як вони між собою комунікують через всі ці їхні записки, це прикольно. Але замість цих їхніх танцюльок краще б показали, як вони відбиваються від монстрів. Бо поки вони знаходяться на своїх вежах, минає, здається, півроку, а на них нападають лише один раз, через що немає відчуття небезпеки від тих самих монстрів, яке мало б бути.
Постає питання.
А нафіга тоді взагалі на вежах потрібні охоронці? Тобто, якщо ці потвори вилазять не так вже й часто, то ті автоматичні гармати цілком самі з ними впоралися. Їхню особисту зустріч також можна було б обіграти набагато цікавіше. Хай би це було не, знаєте, банальне побачення, а вимушена міра. Наприклад, у когось на підході боєзапаси, а в іншого їх ще повно. І от вже коли вони зустрілися, то тоді вирішили, трохи поспілкуватися, бо на самоті вже головою їдуть. Ситуація, звісно, дещо виправляється, коли вони опиняються у самій ущелині,
От настільки.
але знову ж таки, саме оцих монстрів хотілося б бачити більше. Багато хто, до речі, нарікає на не найкращу графіку у фільмі, мовляв, на ній вирішили зекономити.
У нас нема на це грошей.
Але, не знаю, як на мене, те, що нам показали, виглядає непогано, і проблема швидше в тому, що істоти, які створені за допомогою цієї самої графіки, вони з'являються в кадрі не так часто, як хотілося б. І якщо в цьому плані мається на увазі, що зекономили, то тоді з цим погоджуюся. Бракує крупних планів, аби монстрів можна було б добряче роздивитися. От, наприклад, коли на героїв нападають павуки, їх жодного разу не показують зблизька, а тільки загальними планами. Головні ролі у фільмі виконують Майлз Теллер і Аня Тейлор-Джой. Як я вже казав під час свого перегляду, Майлз Таллер спершу не дуже мені подобався після «Фантастичної четвірки», але згодом реабілітувався. Аня ж навпаки одна з моїх улюблених акторок, і я радий її бачити в будь-якому фільмі. Я через неї навіть висидів Фуріозо, хоча Всесвіт шаленого Макса то не моя тема.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
До речі, цікавий факт. Дублеркою Ані у цьому фільмі стала наша землячка, дівчина з Закарпаття, яку, до речі, також звати Аня. Точніше, Анна Куруц. Сподіваюся, я <laughs> правильно вимовляю прізвище. У кадрі вона заміняла головну акторку у деяких екшн-сценах, зокрема, коли потрібно було використовувати зброю. Але детальніше про це ви можете подивитися у інтерв'ю акторки ось тут.
Також я чомусь не згадав за це саме коли дивився фільм, але сцени, у яких головні герої грають в шахи або зображають з себе рок-дует, відсилають до попередніх проєктів обох. Зокрема, сцена з шахами до Ферзового гамбіта, який прославив Аню Тейлор-Джой, а гра на барабанах до Одержимості, у якій знявся Майлз Таллер. У другорядній ролі також з'являється Сігурні Вівер. Щодо головних героїв, то про них хотілося б дізнатися більше, а саме про їхнє минуле. От, наприклад, Лівая постійно мучать флешбеки, через які він не може нормально спати і щоразу хапається за пушку. І цікаво було б дізнатися, що саме не дає йому спокою, де він був до того, як опинився на вежі. Можливо, він навіть брав участь у якійсь війні. В одній зі сцен він каже, що йому постійно мариться те, як він вперше вбив. Але кого? Можливо, це була якась близька, особливо для нього людина. Щодо Драси, цікаво, як вона стала снайпером, та ще й найманим кілером. Тобто, чому вона обрала саме цей шлях? Можливо, її тренував батько. От про все це хотілося б дізнатися більше, замість, знаєте, такої собі історії Ромео та Джульєти, яку теж можна було б обіграти значно цікавіше. Бо, по суті, їхні стосунки можна описати якось так.
Це любов.
Після однієї ночі.
Вона гімнастка.
Більше хотілося б дізнатися і про героїню Сігурні Вівер, а саме хто вона така, чи є вона головою організації, чи підпорядковується комусь ще, і все в такому дусі. А от музичний супровід у фільмі мені направду зайшов. Незважаючи на те, що вище згадане мною сцени з танцями та розвагами ведуть фільм не у той жанр, але пісні, якими вони супроводжуються, вони чудово вписуються в момент. Наприклад, коли герої починають своє незвичайне спілкування під заводну Blitzkrieg Bop від Ramones. А пісня «O Come All Ye Faithful» досі грає в мене в голові, що, як ви розумієте, добра ознака. Хіба що мелодія, яка супроводжує появу оцих порожніх людей, яких вони мають відстрілювати, вона б хотілося, щоб звучала більш тривожно і моторошно. Хоча варто відзначити, що навіть у такому вигляді, як вона є, все одно запам'ятовується.
Це ще один пункт, який мені от прям зайшов, бо, як ви знаєте, я полюбляю відшукувати у фільмах схожості та великодки, що відсилають до інших проєктів. Зокрема, як я вже казав, згідно слів режисера, при створенні фільму він надихався відомими відеоіграми.
Задроти.
Так, наприклад, коли герої потрапляють в ущелину, мені це нагадало третій Baldur's Gate, а коли тиняються лабораторією – Until Dawn. Це дуже прикольна фішка. А також є сцени, які відсилають до попередніх проєктів, у яких знімалися актори. До речі, як вони розповідали, ці сцени не були прописані спеціально для них і саме з такою задумкою. І вони навіть хотіли вмовити сценаристів від них відмовитися або якось їх змінити. Але в результаті їх залишили саме такими, як вони є, і це вийшло досить круто. У підсумку сюжет має від мене 7 балів, бо любовна лінія ледь не завела головний жанр фільму на нівець. До акторів претензій в мене немає, тому тут десятка. Графіка має 7 балів, тому що монстрів хотілося бачити більше і саме крупними планами. Музика отримує 8, бо головна тема фільму хотілося, щоб була більш моторошною. Ну і відсилання та великодки, моє шанування, мають 10 балів. Тож таким чином коефіцієнт кіномозку для цього фільму складає 8,4 бали з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи ви вже бачили новий фільм, які враження він залишив у вас. Дивіться тільки хороше кіно, яке не залишить вас розчарованими на всі 100%. Підписуйтеся на мій канал, аби нічого не пропустити. І, звісно ж, не забувайте про донати на наше мужнє непереможне ЗСУ, аби той жах, в якому ми живемо зараз, став лише страшними спогадами. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.